Історія листопада, мій крик, мій сплін. Історія листопада знов повторяє шлях. Ти мов дощ на вулицях, я тону у цих снах. Ми горіли, як вогонь, тепер лишився дим. Ти пішла у тишину, а я йду за ним. Вітер крутить календар, сторінки летять. Твої фото на екрані вчать мене мовчать. Серце б'ється без причин, без тебе лід. Та в моїй душі твій силует чи світ. Життя кидає нам нові вимоги, між дощами губимо дороги. Все міняється, лиш біль один. Історія листопада, мій крик, мій сплін. Життя малює свої закони. Ми як хвилі, що ламають склони. Все минає, але не забути, бо листопад нас тримає в суті. Під ногами листя, мов листи тобі, де писав про все, що ще горить в мені. Ти сміялась, мов весна, а тепер зима. Я живу між є і нема. Твій аромат у кожному дні. Моє серце грає в тиші на струні. Ти як сон, що не встигаю зловить, та знов у снах приходиш, що болить. Життя кидає нам нові вимоги, між дощами губимо дороги. Все міняється, лиш біль один. Історія листопада, мій крик, мій сплін. Може, це знак згори, що не всі шляхи прямі. Ми впадали, щоб злетіть, щоб навчитись знов любить. Історія листопада — це ми, між туманів, дощів, самоти. Може, світ і змінить нас, та я пам'ятаю цей час.